Вітаю всіх! Інформація з потоком на три варіанти. Те, що вам потрібно почути саме зараз. Як завжди, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант, що вам потрібно почути? Дев'ятка жезлів. Ну, тут, можливо, для когось буде інформація така, що ви занадто себе захищаєте, захищаєте так, що ви вже, можливо, і самі не бачите ті горизонти, які можуть відкритися для вас. Тому та позиція вашого захисту її або потрібно поновити, або, можливо, щось там і внести, якісь коректировки, щось інше вигадати. Або, можливо, навпаки, вам потрібно посилити той захист, який ви наразі навколо себе збудували. Але пам'ятайте, що цей захист, він ніби вам і на користь, ви себе відчуваєте захищеною у тому царстві, де ви самі себе вважаєте захищеною людиною. А з іншого боку, знову ж таки, ви собі перекриваєте можливості. Тому вам потрібно вже дещо рухатися назад. Оцініть обстановку, зробіть певні висновки у своєму житті і вже рухайтеся вперед, тому що немає чого весь час оглядатися те, що вже відбулося. Тобто на певний або свій досвід, або, можливо, на ті події, які були раніше. Другий варіант, що вам потрібно почути, сімка мечів. Для когось це буде актуальне питання, те, що вам потрібно здобувати знання або якусь певну інформацію, яка наразі від вас прихована. Також вам потрібно розуміти, що, можливо, хтось вміло вами маніпулює і використовує для себе на користь, а ви того, можливо, не помічаєте. Або, навпаки, ви самі так робите. Тому наразі вам варто почути, що вже досить ну, ніби перебувати у якихось таких обставинах, де ви самі себе нібито або приховуєте, або свої наміри, думки приховуєте. Тобто людина, можливо, по другому варіанту дуже закрита від інших людей. А вам, може, варто шукати якийсь вихід, якісь рішення і йти на більш такі конструктивні дії у вашому житті. Тому що, ну, так ніби перебувати у тому негативі уже вам досить. І третій варіант, що вам потрібно почути саме зараз. Імператор.
По третьому варіанту вам потрібно почути саме те, що вам прийшов час навести вже порядок у вашому царстві. Тобто царство це умовно, скажімо так, але там, де ви перебуваєте, для когось це у домівці, для когось на роботі, можливо, потрібно вирішити юридичні питання, можливо, також вам потрібно встановити певні правила, контролювати те, що відбувається у вашому житті, а не дозволяти, щоб життя саме по собі протікало повз вас. Особливо для вас буде цінна інформація та, що вам потрібно приділяти увагу документам, паперам, як хто працює з ними, а можливо, щось оформлює для себе, можливо, десь якісь помилки. І головне, щоб ви дотримувалися кожної букви закону. У такому випадку ви самі для себе будете створювати благосприятливий ґрунт. І ще контролюйте свої процеси у житті, тому що, можливо, ви дещо розслаблені і не бачите певних варіантів свого життя. Тож підводьте підсумки, щось там завершуйте, наводьте лад, порядок, і все у вас буде гаразд. Це потрібно було почути третьому варіанту.